Пропоную вашій увазі, мабуть, одне з найкращих мікродобрив на основу бору Bortrac. Має п'ятнадцять відсотків бору і шість з половиною відсотків азоту. Дійсно найкраще по причині з, з свого досвіду я розкажу. Адже навіть якщо взяти простим методом хлопським, береш в руки каністру десять кілограмів, вона важить кілограм п'ятнадцять добриво, це вже показує на якість. Це простий перевірка, що там всередині приблизно. Друга перевірка, те, що Bortrac є одне з найкращих добрив, найкраще засвоюється. Я думаю, що Яра, ви знаєте, як ці найкращі добрива, як вони працюють, що основні, що для позакореневого внесення. І що цікаво, що Яра, виробник, пише правду, що потрібно вносити до трьох літрів на гектар, щоб бачити справжній ефект цього якісного добрива. А зверніть увагу, що пишуть наші так звані виробники, або експортери з Китаю, також вони називають себе виробниками. Вони пишуть одна літра на гектар, одна-дві літри на гектар. Того добрива, яке набагато гірше по якості, ніж Bortrac, але просто відверто брешуть. Тому, якщо хочете дійсно мати гарний врожай і побачити, як це працює добре добриво, беріть Bortrac і можете перевірити. Адже різниця на гектар, можливо, практично така сама, ну пів долара на гектар, зато ви бачите справжній результат.